Доброго суботнього ранку, мирного дня. А у мене справи. Зараз зайдемо в фуру, а потім на нову пошту отримую подарункові чашки від Мана Керамік. Вони знову почина-, почали працювати. От, а потім он десь моя допомога там іде.
Розуміти, що ми повністю готові.
Хочу зайти прального порошку та інших таких господарських засобів купити, навіть зубна паста закінчилась. Якось все це в один момент закінчується. Ну от, поки що так. Допомога в дії. Зайшли ось і на сімсот тридцять три гривні скупилися. І що ж ми взяли? Нічого майже не взяли. Дівчатка, я сходила в аптеку, ось на вісімсот гривень купилася. Зараз хочу перекласти інший пакетик. Ну, це зрозуміло, що всі ці мазі, гелі це надовго, але все ж таки аптека у нас забирає багатенько. Всім добрий вечір. А куди це я зібралась? Це я зібралась на батьківські збори. Перші збори цього навчального року. Це новий клас у сина. Багато з дітей вони знають, вони змінювалися туди-сюди, а класний керівник новий. Багато з ким з дітей з дитячого садочка знайомі. Ну, а взагалі в, таку, в такій комплектації це перший рік. Но основний костяк то їхній клас, який був. Зараз дізнаюсь, що нам розкажуть. Дівчатка, добрий день. У мене сьогодні перше квітня, нарешті руки у мене дійшли до розпакуй тепер великодні коробки. Але у мене їх не так багато, як новорічних. Ось у мене ще такі гілочки є. І потрібно зробити якусь композицію. Ну, це буде трохи пізніше. Зараз подивимось взагалі, що в мене є. Посуд я вже винесла, змінила дещо на кухні. Але це точно ще не все з великоднього декору. Так, Підходить? Так, добре, про це вже я забула. Це в мене така, я себе робила підставка під яйця, або трохи якось прикрасити зеленню і таке інше. Універсальна штука, до речі, її можна використовувати що взимку, що на Пасху. Так, ось така у мене формочка є з, зі старих. Я пластикову купила цьогоріч. Ну, те, що нове, покажу пізніше. Ось такий рушничок. Це подружка вишивала. Ось такі яєчка в мене є. Це я сама колись бавилась, робила їх різні яєчка, підставки. Ну, от, наприклад, також отак можна поставити. Ось така підставка пашутниця, але в нього було його оригінальне яйце теж з порцеляни. Не знаю де. Ну, щось я вам хочу сказати, що декору у мене небагато. І оце ж я хотіла якраз передивитися, щоб зрозуміти, чи потрібно щось в... докупити. От. А тут у мене була така підставка. Не знаю, де ділася. Ну, це не вона, тому воно не тримається. Було пластикове, і воно його тримало. Ладно. До речі, курочок у мене ще повинні бути трикутничками. Курочки не знаю, де. Дивно, дуже дивно. І ось такі курочки. Мені взагалі курочки більш подобаються, ніж кролики. Це від якихось цукерок, здається, як форму я залишила для чогось. Не знаю, потрібно чи не потрібно. Трубочки, наліпки, серветки.
О, це для коробок, напевне, купувала після тих свят, якийсь розпродаж був. Прищепка. Ага, ось мої курочки трикутничками. Їх у мене багато. Є у обох дівчат моїх. Пташечки. Також в таких кольорах. Ну і ось такі на серветки. Не знаю, як його, ну це не кільце, але я використовувала, вставляла сюди серветку, а можна просто як декор підставку костер. Ось такі от справи. Ну, а тепер це, до речі, за тебе, здається. О, це хтось мені з дітей колись малював. Залишилося так. І що ж я бачу? Наліпки з того року не використані. Значить, цього року мені наліпки не потрібні. Хоча б ці використати. І що я бачу? Я бачу, що це все точно не все. От. Вони дуже прикольно виглядають, коли їх стоїть така родина, сімейка. Так. Ще в мене є декілька чашок пасхальних. До речі, мені паска подобається теж говорити. Я так пам'ятаю, як мої баби говорили. Паска теж. Правильно, неправильно, як є. Ну, на цьому поки що все. Щось не дуже у мене цього декору. Дівчатка, недовго я думала, поки розглядала, вирішила, що все ж таки мою цю пляшку потрібно з нею щось уже зробити, хоч би розпочати з нею щось робити. Зараз подивимось, що тут вийде, як його поставити, розставити, а потім можна буде і додавати по мірі, коли щось підкупиться. Це у мене декоративні цибульки з дачі. Нехай ще постоїть. Правильно?
Ну так собі не дуже. Можливо, ці гілки потрібно буде трохи вкоротити. Ну це вже я як поставлю на місце, то мені стане більш зрозуміло, так чи не так? Так. До речі, яєчок отаких і не так багато у мене. Потрібно буде брати голки і доробляти стрічки. Самі яйця то є, але зі стрічками немає. Так, а десь можна цього малинового накрутити. А потім, я думаю, ще якісь кольорові стрічки також додам до настрою, щоб отак висіло. А хто вже, дівчата, зробив все, чи не робили, чи як? Ну, таке собі. Ну, добре, хай буде поки що так, а потім я обов'язково ще щось, щось буду додавати. Мало, так? Зовсім мало. Ну, нічого, щось придумаємо. До речі, це що в мене верба, я теж колись я сама цього робила. Зараз я вже цим не, не займаюсь, награлася взагалі за рік. Ні гачок, ні спиці, нічого навіть в руки не брала. Якось так. Теж це оригінальне яєчко. Тут точно було. Ладно, добре. Дівчатка, дивіться, посадила своїх пташечок, як набагато гарніше заграла, да, композиція.
У мене, дівчатка, сертифікат на триста гривень у Варус. Я в нього прийшла.
Можна?
Ось, до речі, бачите, які гриби тут є.
Проходьте.
Подивилася, великоднє зовсім бідненьке у них. Можливо, ще будуть щось додавати, але поки що нічого цікавого взагалі немає. Це я у мами запитаю, можливо, нам таке потрібне. Сіль у них гарний вибір, стояла, думала, ну таке обрала морську сіль. І взагалі свій сертифікат я забула використати. Отаке буває. Мир буде обов'язково.